Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі телеканалу TV-4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Войцеховська. Здавна люди, спостерігаючи за погодою 29 червня, казали, якщо в цей день тепло і світло, то буде хороший врожай. Якщо ж дощ, то варто чекати того, що в снопах хліб проросте. Якою ж буде погода 29 червня, дізнаємося вже за мить.
29 червня на Тернопільщині прогнозують мінливу хмарність, без опадів. Температура повітря вночі 9-14 тепла, вдень 20-25 тепла.
Доброго дня! Мене звати Софія. Сьогодні я вам розкажу, яка буде погода протягом тижня. 29 червня в Тернополі прогнозують мінливу хмарність без опадів. Температура повітря вночі 10-13 тепла, вдень 21-24 тепла.
Люди здавна казали, починаючи з 29 червня літо переступило спекотний вік, ночі стають холоднішими. А це все на сьогодні. Я ж бажаю вам гарного настрою, завжди сприятливої погоди. До зустрічі!
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.